Як на кавомашині Delonghi Magnifica встановити температуру, жорсткість води і автоматичне виключення. Для того, щоб запрограмувати, кавова машина повинна бути ввімкнена в мережу, але не включаєте клавішу включення. Для температури нажимаєте чашку і з'являються індикатори. Подвійною чашкою регулюєте температуру, тобто це буде низька, середня і максимальна. Для того, щоб встановити, нажимаєте кнопку чашки. Запрограмувати жорсткість води, це наскільки часто вона у вас буде просити декальцинацію, зажимаєте кнопочку промивка декальцинація. З'являються індикатори, кнопочкою Еко регулюєте. Тобто максимально це буде жорстка вода. Перший індикатор це буде бутильована водичка і далі по мірі. Я надіюсь, що всі користуються бутильованою водичкою, тому встановлюємо бутильовану воду. І для того, щоб встановити автоматичне виключення, тобто коли у вас машинка стоїть і не працює, вона автоматично через певний час виключається. Зажимаєте кнопку Еко, з'являються індикатори, тобто це п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин, година, дві години і три години. І клавішою пара регулюєте час виключення машинки. Встановлюєте кнопочкою Еко. Кому було цікаво, ставимо лайкоси, підписуємося на канал.